Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пам'ятаєте, як Арахамія розповідав, що у Стамбулі у дві тисячі двадцять другому року домовились з Кремлем, але потім Борис Джонсон заборонив підписувати ту Х, яку Путін запропонував, не знаю, забороняв Джонсон чи ні, але видання дабл ю ес джей опублікувало проєкт того мирного договору. Хочете знати, що Кремль пропонував Україні завершити війну, пише Борислав Береза. Умови Росії: Крим залишиться під впливом Москви і не вважатиметься нейтральним. Україні, незважаючи на можливість вступу до Є С, не буде дозволено вступати до військових союзів, таких як НАТО. В Україну не допускатиметься іноземна зброя. Російська мова має діяти на рівні з українською. Питання про майбутнє Сходу України не було включено до проєкту, залишивши його на розсуд Путіна та Зеленського під час особистих перемовин. Зе Ес У буде скорочено до певного розміру. Росія хотіла обмежити все до певних цифр: вісімдесят п'ять тисяч військовослужбовців, триста сорок два танки і п'ятсот дев'ятнадцять артилерійських знарядь. Дальність дії українських ракет було обмежено сорока кілометрами. Україна хотіла мати більше. Що думаєте про це? Віталій Купрій в той же час пише наступне. Війна в Україні, на жаль, планується владою на роки. Це єдиний вихід для команди Зеленського його самого не потрапити за ґрати за державну зраду. На мою думку, однозначно невдовзі наші партнери підтримують нас із необхідною кількістю озброєння, як мінімум для зупинення рашистської навали. Але потім влада буде робити все, щоб ситуація залишилась невизначеною. Воєнний стан буде в країні роками, як і корупція, кумівство, безгосподарність. Ну звісно, доки ми це будемо терпіти. Крім того, Віталій Купрій пише: правда про подію в Гостомелі напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і одразу після нього. Правильна стаття, є одна неточність і два пропущених факта. Перше, за показами екс-керівництва Д П Антонов двадцять третього нуль другого літак «Мрія» вже отримав з ремонту шостий двигун і міг бути евакуйованим. Але заборона екс-гендиректора Укроборонпрому, наразі посла України в Азербайджані Юрія Гусєва зупинила порятунок літака. Лист Гусєва, про який згадують журналісти, оприлюднив саме я, оскільки тоді надавав юридичні послуги Д П Антонов. Нагадаю ще, що заступником Гусєва тоді був племінник діючого генерала Еф Ес Бе Роман Забарчук, і Зеленський про це знав. Друге, у статті нічого не сказано про підрозділи тероборони, а саме батальйон Бучанського району, в якому я був заступником командира по тилу. Саме наш батальйон на військових зборах восени дві тисячі двадцять першого року відпрацьовував допомогу нацгвардійцям у обороні аеропорта, і в конверті з бойовим розпорядженням майже один в один була описана ситуація, яка трапилась через п'ять місяців, наказу на оборону не було. Третє, ніхто не згадує, де тоді знаходилась зброя С Ш А, Великобританії, стінгери, енлави, джавеліни, а їх Міноборони на чолі з Резніковим ховали на полігоні у Яворові. Пам'ятаєте, куди тридцять ракет тоді прилетіло? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.